Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час Ісус, прикликавши своїх дванадцять учнів, дав їм владу над нечистими духами, що й виганяли, лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Іван, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей, митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь і самарійські міста не заходьте, ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля, ідіть, проповідуйте, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром ви взяли, даром давайте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Прикликавши своїх дванадцять учнів, дав їм владу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бачимо, Ісус Христос збирає команду, збирає команду, що яка би допомогла йому голосити про Царство Боже, про Царство Небесне, яке є близько, бо воно є в нашому серці, воно є в нашому житті. Коли ми зустрічаємося з Богом, з Царем, тоді починається Царство Боже в нашому серці. Але бачимо, що Ісус Христос також дав їм владу, тобто владу робити це в імені Господнім. Так само і нас Господь кличе, кличе до життя, життя з Ним. І в нашому житті ми прислухаємося до Його поклику і вибираємо також професію, те, що ми любимо робити. Хтось є лікар, хтось є вчитель, хтось робить інші справи. І Господь також дає владу всім нам. Яка це є влада? Саме ця влада полягає у діленні любов'ю, у діленні цією Божим милосердям, оголошенні Слова Божого, щоб ми своїм життям показували, який Господь Бог є добрий. І це є найбільша влада, яку нам Господь Бог дав, розповідати про Нього, про нашого Спасителя, ділитися любов'ю. Здається, деколи, що потрібно для цього великі знання, потрібно для цього мати багато закінчених студій, але це неправда. Тому що найголовніше – це мати любов у серці, найголовніше – бути людиною, найголовніше – бути з Христом. Одного разу блаженнішого Любомира Гузара запитали, яка ваша найбільша мрія? Знаємо всі блаженнішого Любомира. А він каже, найбільша моя мрія – бути людиною. Бути людиною – це бачити свого брата, свою сестру у Христі, це підтримати, це усміхнутися, це допомогти, це помолитися, це допомогти встати, це підтримати, це бути поруч, це відчувати ту мелодію серця, яка звучить у твоєму ближньому, і допомагати йому. Чекав, читав на Фейсбуці такий цікавий вислів, каже, що з тої освіти, один пише чоловік, який просидів в концтаборі. Каже, якщо я бачив інженерів, які мали найвищі освіти, які тільки можна було мати, не знати скільки дипломів, але які будували камери для знищення людей. Я бачив, каже, лікарів, які мали вищі освіти, але вони видумували різні засоби, щоб звести людей з життя, щоб вони відійшли з цього життя. Каже, я бачив дуже багато інших професій, дуже багато видатних докторів, не знати кого, каже, які мали освіти великі, але що з того, якщо вони вбивали своїми виходами людей. Отож бачимо, що незалежно від освіти, Бог не дивиться на наш диплом, не дивиться на нашу освіту, але Бог дивиться на наше серце. І Бог хоче знайти місце у нашому серці для себе, щоб ми Його прийняли, щоб ми Його полюбили і щоб ми ділилися разом з Ним. Стараємося також ніколи не опускати руки, завжди себе привчити до цього моменту, коли зранку відкриваємо очі, відразу: Господи, Ти знову мене покликав до цього дня, Ти, значить, мене любиш, дякую Тобі за цей світанок. Господи, я Тебе запрошую в цей день, будь зі мною, благослови, бережи, спаси і сохрани, будь світлом у моєму житті, люби через мене моїх ближніх. Господи, будь зі мною. В цей день я йду в ім'я Твоє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ми вже цей день, який нам Господь Бог дає, йдемо ім'я Пресвятої Трійці. Каже псалмопівець, благословений, хто йде в ім'я Господнє. І ми вже є благословені, бо ми вже з Богом йдемо цей день. Бог є з нами, Бог, який сотворив Всесвіт, який управляє всім, який є нашим найкращим другом, нашим добрим батьком, Він є з нами. Отож, не біймося. Ідімо за Його покликом і несімо квіти любові для наших ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу!